Слава Україні! Героям слава!
Шановні пані і панове, дорогі подруги, друзі, слава Україні!
Героям слава!
Dear ladies and gentlemen, we have members of the English public here as well. Good evening to you. Thank you for coming. Hello. Добре, шановні пані і панове, маю честь вітати Руслану, яка дала цікаві відповідь, що сьогодні буде готова зустрічатися з нами з української громади. То буде не такий неофіційний такий візит, то не є таке, що будемо так за програмою працювати. Я трошки розкажу вам і Руслані про українську громаду. Наші діти будуть виступати зі школи від СУМу, і я так само трошки розкажу, що тут відбувається в Лондоні. То просимо всі сісти, я так само буду сидіти. І Руслана, вітаю вас. Гарно вас бачити, ви зовсім інше виглядаєте від телебачення і від YouTube, та гарніша, зовсім гарніша, точно. Можна, чекай, можна ближче сісти? Дякую. Чекай, чи моя дружина тут є десь? Та дружина буде сьогодні ввечері сваритися за то. Ті, які Руслана є присутні в нас, то є наш такий український дім, відділ СУБу, вже існує від 60-му році. І наші батьки тут приїхали після війни, розпочали наші громади по великих містах в Англії, на півдні, Середня Англія, так само в Лондоні, закупили доми, почали церкви, школи і так далі, і далі. Дім наш керує так само всі волонтери, ніхто тут не заробляє, ми є щасливі, що маємо гарну школу, де ти так само вже Інна себе представляла. Діти в нас понад 200 дітей в школі, гарно вчаться, кожної суботи від 10 до 1:30. Так само після школи в нас відбуваються молодечі організації, Пласт і СУМ, як так само дуже активні. Так само є ряд інші волонтерські групи, Ukraine Aid, Євромайдан, як так само корисно працюють. Хочу так само коротко представляти наш найстарший член СУБу, то є пан Качук, який там сидить. Пан Качук, можете встати. Пан Качук наш славний вояк, член бувших вояків у Великій Британії, так само активно ще. 90, скільки вам? 95 років, пане Качук, чи скільки? 93, бачите, і ще ходить, танцює, співає і все робить. Така, більше не буду говорити, тільки я знаю, що серед нами так само є діти української школи. Інна, де ти є? Інна. Діти готові?
Готові.
Добре, давайте.
України, що всі разом величали, радуйся, Маріє.
Ну що, акценту не чути, правда? Це є наша невеличка листівочка від школи, то є наші учні вже тепер четвертого класу, які, я думаю, вже шостий рік ходять до нашої домівки, є відданими патріотами України, і пані Дар'я дуже гарно їх навчає, думаю, вона сіє то зерно. І, звичайно, пані Оленка дуже вдячна нашому музкерівнику. Це невеличка частинка тих наших понад 200 дітей. Я думаю, що вони передали душу і серце школи. І так, хотілося б показати всіх, але ось такі ми потужні. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли.
Ми пригадуємо, що ми всі такі малі колись були, так? Гарно співали, гарно танцювали. Ти так само гарно співала, танцювала?
Колись так.
Колись. Завтра, напевно, буде гарний концерт у Лондоні. Сумівці готові? Не готові, сумівці? Готові? То є подруга Віка, то є друг Максим, а то є голова СУМу, друг Богдан. Прошу.
Слава Україні! Окей, ми маємо коротку презентацію тут, я не буду багато говорити, це добре. Але ще би хотів сказати пару слів. Файно вітати вас тут сьогодні вечір, дуже приємно. Що це є СУМ? То спілка української молоді. То, мабуть, ви думаєте, що то спілка української молоді, то чому такий старий дід тут стоїть перед вами? То в загальному то є молоді. Що ми робимо, то ми стараємося навчити наших дітей, молоді про Україну, про українську культуру. То ми маємо сходни щотижня тут, то ми маємо уроки, танці, спів, ми беремо участь в різних проєктах, наприклад, діти герої чи діти, які втратили батька або обох батьків в війні на Україні, то кожне свято ми висилаємо їм ігрища і такі речі, як їм потрібно, щоб вони знали, що ми не забули про них. Я думаю, що ми дуже щасливі тут, бо ми маємо мішані члени, є діти, які народилися в Україні, є діти, які народилися тут в Англії, батьки на Україні, і є так само діти з третього покоління. Я маю двоє дітей, що тут ходять до СУМ. Так само має двоє. Ми дуже щасливі, що ми маємо такі мішані члени. То тепер я хотів подати Максим і Віка, щоб показати вам нашу коротку презентацію.
Ми, Спілка української молоді Сум.
Це українське село Тарасівка у центрі Англії та серце Сум у Британії.
На протязі року ми багато виступаємо із піснями і танцями.
Фестиваль Дні України у Енфілді. На конкурсі між осередками Сум.
У школі. Про нас часто пишуть у газеті «Українська думка».
Представляємо Україну на фестивалі східноєвропейської культури.
Як всі щирі українці, ми боремося за волю і правду в Україні.
Разом з волонтерами допомагаємо дітям учасників АТО. Приймаємо участь у подіях сумних про Голодомор.
Тоні.
Готуємо до Великодня.
Easter.
Різдва Христового.
Взагалі, ми всі зірки.
У нас є свої досягнення.
Авторська пісня.
Виступи із Ліною Матвієнкою, Пікардійською терцією.
Тому ми найкращі.